Я вас вітаю, друзі! На дворі п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і збулась моя одна мрія. З багатьох одна. Сьогодні я буду приймати участь у змаганнях по дріфту. Ну, правда, не всеукраїнських, не чемпіонатах Європи, але це саме перше місцеве наше в Миколаєві. Тому, тому зараз треба клеїть наклеїчки, які отримали. Тачечку підготував, було дуже багато робіт, і балку робив, розвали. Коротше, багато всього. Часу показувати не було коли, тому якось так. Зараз треба, треба наклеїти номер, це раз. По-друге, треба зняти оцю чорну чунчулу і замість неї наклеїти що? Наклеїть наклейку.
Мідленд.
Мідланд є там теж. Наклеїть оцю наклейку замість тої чорної. Тому зараз треба зняти ще цю чунчулу. Час половина дев'ятого. Через годину ми вже повинні бути на місці, а я ще тут. Ага. Так, що, готуємося. Зараз будуть тренування. Є, звісно, то як ми просто каталися одні умови, коли вже на змаганнях тут є багато своїх нюансів. Ну, нічого, як кажуть, страшного. Будемо вчитися, а що робити?
В третью зону. Эта зона не будет считаться вам, это уже финиш будет, грубо говоря.
Да можно сделать, просто сделать, что тачка должна вот проехать, блядь, через...
Зараз буде Жогова!
Давайте, напевно, ми спочатку познайомимося. Ми вже з вами познайомилися з організаторами. Час саме познайомитися з пілотами. Я думала трошки пізніше, але чоловіки в нас, бачите, завжди поспішають. А наступний номер десять. Литвиненко Максим. Наступний номер одинадцять. Бойчук Максим. Друзі, давайте поаплодуємо усім нашим пілотам, усім нашим гостям. Ви круті!
Что уже рыгнуло?
Шланг риснув, блядь.
Дура?
Да.
А тот, который подтекал?
Тряпку подкинь. Не, блядь, лопнув вот тут, пиздец.
На хомуте там держится?
Вот там. На хомуте, да. Резина лопнула нахуй. Пиздец.
Дай кусачки.
Кусачка. Ви ж пам'ятаєте, завжди повинна бути якась херня. То ручник зламається, то гідроусилитель пропаде, блядь.
Нагадую, що сьогодні вже найбільший багаж, багаж, який буде вилучений саме з аукціону, буде приз.
Бока... Підлізеш?
І приз це дуже-дуже цікавий, скажу так.
Чи знайти бокорези?
Це невеличка подорож по нашій Мальовничий України. То, можливо, це ваш так.
Короче, дриснув у нас гур.
Сьогодні усі
Знімаємо трубку, блядь, везем її робить.
Ми вже п'ять хвилин
Сподіваюсь, що вспію.
наші пілоти поки
Повинні вспіть. Не можемо, надо вспівати.
вони будуть
Два механіка, я сьогодні трошечки відпочиваю.
це було
Ну як відпочиваю? Так, грубо сказано, але.
чесно
То так. Так, і ми знову в режимі онлайн. Там їдуть останню кваліфікацію. Я застрибую, блядь, в останній вагон. Серега, блядь, кріпе трубку. Прокачуємо гур, одне колесо вже поміняли, осталось інше. Фу, блядь. Єбісь, воно тарахтіться. Короче. Несемося, летимо. Біжимо. Летимо, блядь. Так. По результатам кваліфікації я восьмий з... <laughs> Не з восьми, ні, ні, ні. Щас, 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 щас. Із шістнадцяти. Восьмий з шістнадцяти. А, так. Переобули резину, ту, яку будуть їхати всі, бо їдемо всі на монорезині, тобто, ну, всі на одному резині повинні бути, всі в однакових умовах. А, от якось так. Тому, тому, отому. Все, збираємося докупи і їдемо.
Слава готов. Данил ставит на паузу. Данил должен Хорошо. Савин Максим преследует восьмой номер. Так, комбиновка кирпич.
Так, що? <laughs> Я був восьмий. Їхав я з Льошею не мастером. Чувак їде круто, то якби шанси в мене були, але невеликі. Але я старався. Ось. А, зробив kiss the wall трошечки. Отут усе, і бампер злетів. А так, в принципі, все нормально. Бо були тут хлопці, які розбилися дуже сильно. Зараз буде топ вісім. І далі. А далі буде дріфт-таксі. Далі ми ще дріфт-таксі катнемо. Отак.
Так, давайте, давайте аплодисменты, особенно Анатолию. Давайте аплодисменты.
Что и как, так що я думаю, місто Миколаїв побачило, що дріфт – це культура, дріфт – це хореографи, мистецтво, були контакти, але поки як, тому що потрібно першому.
Так, ну що, трійка перших. Перший у нас Толя Комін, другий його кум Славік Пастухов і третій Андрій е, Одесит. З Одеси хлопці приїхали. Ось наша трійця переможних.
Миколаївич, на, подержи, пожалуйста.
О, бачите, от Ніколаїчу дали потримати, довірили бумажку. Бачите, довірили бумажку, це вже, бачите.
Дякую. І давайте будемо переходити е, ще до наших партнерів. Е, наші унікальні кубки. Це я тиждень робив, сам їх робив, там збирав металолом, поршня. Так що, да, дуже вони круті, будуть символічні. Миколаїв є е, дріфт у Миколаєві? Ви, е, дайте відповідь. Є, є дріфт у Миколаєві? Є. Дріфт це що? Спорт. Давайте, дріфт це спорт, правильно, тому що у нас і клуба крута, круті пілоти. Дякую всім е, учасникам. Реально ви е, зробили цей день. Дякую кожному, хто прийшов. Дякуємо З С У ще раз. І ми відзвітуємо, скільки ми коштів е, зібрали.
Небо, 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 небо і я. Фіналочка. Да. Фіналочка в нас така. Я вже в Збройних силах України. Е, трошки затягнувся монтажик у нас. Потім я почав процес входження в Збройні сили, тому не було часу, як це все закінчити. Зараз трошки дійшли ручки, матеріал є, відзняти. Його шкода, і якби хочеться його викласти. Ой, отак от. Що буде в майбутньому? Не можу вам нічого сказати. Чи буде він контент якийсь, чи не буде контент, я навіть не знаю. Е, Далі буде знати. Хотів подякувати вам за те, що ви весь час були зі мною. Дуже сподіваюся, що війна ця скоро закінчиться і ми зможемо відбудовувати нашу країну і буде у нас все добре. У нас буде сто відсотків все добре. Треба трошки почекати. Тому дякую вам всім, хто зі мною. Поставте лайкосики, напишіть, будь ласка, якісь коментарі. Підпишіться в інстаграмі, тому якщо буде щось цікаве, там теж воно буде. Тому мирного вам неба над головою. Ніколи не падайте духом. І все буде Україна. Тому до нових зустрічей.